Отакий станочок. Все комплектно, все є. Гітара є, все, всі шестерні є. Працює все. Е, управління відбувається від е, джойстика реверс. І це вибираються оберти, регулюються. А тут е, перекидається, ну, як діапазони. Це перший, другий, третій діапазони. Стоїть отака е, конструкція, е, двигун сімсот п'ятдесят ват, е, хоча стандартний чотириста, там триста вісімдесят чи скільки, ну, до чотирьохсот ват. Тут трошки мощніший двигун, е, частотник. Працює станок від двохсот двадцяти, вмикається от автомат, вмикнутий, вмикається і працює частотник. Так, задня бабка є. По станині. Станина тут в хорошому стані, де рухається біля патрона і це все. Но хтось, якісь нехороші люди, забивали гвозді отут. Ну, воно на обробку не впливає. Це е, по цій, по цій направляючій ходить е, задня бабка, по цій навіть вона не ходить. Е, сюди станок, отут де побито, воно не доїжджає просто-напросто, тому що максимальний. Вот, все, вже вперлося цим. Вот, воно навіть сюди не доходить. Е, тут люфтів, ну, люфти є, але мінімальні люфти. Все працює. Відео роботи, відео роботи е, скину. Так, потім йдемо далі. Йдемо далі. Е, по комплектації, ну, така тумбочка, тут нічого немає, ні дверей, нічого, не можна щось покласти ще. Так, по комплектації, що ми маємо? Набор кулачків, набор кулачків зворотніх, ключ до різцетримача, ключі там рожкові, е, ключ до патрона, втулки, це йде на гітару. Потім е, різці, ну тут різні є. Е, ці штуки для заглушок на масльонки. Е, центр, центр Морзе один. Сверла від двох і п'яти до чотирнадцяти, здається. Потім патрончик сверлильний Морзе один теж від один і п'ять до тринадцяти. І центровочне сверло. І плюс ще комплект шестерень. Оце все. Отакий станок. Оце все входить в комплект. Дзвоніть, питайте, розповім, що кого цікавить.